На Енергоатомі сьогодні Вищий антикорупційний суд розглядає запобіжний захід для екс-міністра національної єдності Олексія Чернишова. Його підозрюють у причетності до розкрадань в Енергоатомі. А Чернишов очікувано свою провину заперечує. Я нагадаю, що чотирнадцятого листопада НАБУ та САП вручили колишньому віцепрем'єру клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Під час засідання сьогоднішнього суду Олексій Чернишов заперечив свою причетність до справи про розкрадання в Енергоатомі. Він заявляє, що, мовляв, нічого не знає про псевдонім Чігевара, який фігурує на плівках НАБУ, і саме так нібито називали Чернишова інші фігуранти цієї гучної корупційної справи. Знову ж таки, Чернишов каже, що ніякого відношення до цієї організації начебто не мав і не має. Також він допустив, що голос на опублікованих записах НАБУ все ж таки схожий на його, але вважає, на, що необхідні матеріальні докази у справі. І каже, цитую, «Давайте базуватись, базувати наші висновки на фактах. Я не проти того, щоб НАБУ та САП проводили це розслідування», заявив екс-міністр. Чернишов при цьому відмовився відповісти на запитання журналістів про те, чи знайомий він із бізнесменом Тимуром Міндічем. НАБУ підозрює Міндіча в організації якраз всієї цієї схеми з розкрадання на Енергоатомі. Він також, Чернишов, повідомив, повідомив, що нібито не знайомий з іншими фігурантами цієї справи, тому його, цитую, не може бути у цій злочинній схемі. Ну, така собі логіка від колишнього віце-прем'єр-міністра. Зараз же Чернишов також коментує свою причетність до будівельного проєкту у Козині, який очолює партнерка по бізнесу Лілія Лисенко. Чернишов заявив, що до держслужби вів бізнес і всі його статки вписані до декларації, сказав Чернишов. Ну а прокурор у справі заявив, що колишній віцепрем'єр допоміг легалізувати понад один мільйон двісті двадцять сім тисяч доларів та понад тридцять шість тисяч євро у справі розкрадань в Енергоатомі. Прокурор також повідомив, що Олексій Чернишов брав участь у схемі щонайменш з одинадцятого лютого по дев'яте травня цього року. Таким чином, Чернишов набув п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, ну, тобто це мова йде про його особисту вигоду, скажімо так, у цій справі. Прокурор просить взяти Олексія Чернишова під варту, вказуючи на ризики переховування, адже той понад п'ятдесят разів виїжджав за кордон і має значний а, майновий стан, так би мовити. Слідство встановило, що а, Чернишов видалив дані з телефону, аби приховати факт отримання грошей, а також може впливати на свідків. Існує